Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні 19 липня 23-го року. Я з вами знову на прогулянку, але я хочу показати, дуже похвастатись гортензіями. Гортензіями Vanilla Fraise і постійно забуваю сорт Red, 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 Red. От на язиці крутиться, сказати <laughs> забуваю як. Мені так подобаються вони. Вони ще досить молоденькі, і в цьому році вони не стрижені, не сформовані гарно, так як вони повинні бути. Але подивіться, як це гарно виглядає. Це просто навіть трошечки вони заходять на доріжку, але місце є, вільно тут ходиш, <laughs> нічого не заважає. Тому, в принципі, я і не обрізаю. Ванілочка прям все-таки навіть незважаючи на те, що я її не стригла, подивіться, які шапулечки. Це краса, це дуже гарно, дуже-дуже. Так, і є і невеличкі тут, ну ось, наприклад. Так, але є і більші, отакі величенькі, зважаючи. Ай, що там? Я все боюсь побачити кліща, не дай Боже. Зважаючи на те, що самі верхні бутончики ще не відкрились, подивіться, доволі такі немаленькі суцвіття. Так, підійдемо сюди, в тіньочку хочу показати. Боже мій, тут взагалі ще зовсім-зовсім тільки починають бутони відкриватись. Знаєте, я просто не розумію, <laughs> як я могла раніше не любити гортензії, а я дійсно їх не любила. Ну, оце коли всі купували, у всі гортензії, всі там хваляться, показують. Ну, подивлюсь, ну, так, гарно. Але так, щоб прям я захотіла, в мене там була саме звичайна Анабель деревовидна, і мені цього було досить. І, в принципі, то, якби її не було, я б сильно і тоді і не розстроїлась би. Ну, тобто, в мене таке от відношення було. Я не знаю, я зараз дивлюсь і не розумію, чому. Тому що вони прекрасні, вони не можуть не подобатись. Я не знаю, <laughs> чому тоді так я до них ставилась. Але Ну, купивши буквально одну, я думаю, всі от ваніла, ваніла, ну, думаю, куплю. І купила я її. І ви ж знаєте, як гортензії, ну що, перший рік посадив, воно особо так і, ну, і якої там краси, да, маленький кущик, але я терпляча, я побачила, мені дуже сподобалось оце ось таке здоровене суцвіття, така прям набита китиця, я собі уявила, а уяву я маю ого-го яку, <laughs> уявила, як це буде виглядати в великому кущі, не на картинці, а в моєму саду. Так як я це буду бачити своїми очима, я захотіла. І захотіла я так, що в мене, от ви знаєте, я навіть і не скажу вам, скільки в мене сортів, я не знаю. Ну, я думаю, що більше 30. Більше. А вони ще там інші гортензії досить молоденькі. Зараз я підійду, вони в іншій клумбі, я всі зібрала там в клумбочці. Тільки дві тут, а решта в мене в великій клумбі ростуть. Вони будуть в мене виконувати таку роль загорожі в цій клумбі. Це буде дуже гарно виглядати. Але маю багато сортів, маю різні, <clears throat> тобто різні в якому плані і карликові, і високі. Штамбових в мене немає, тому що мені, ну, штамби це не проблема, це можна навіть ось там з цього куща сформувати легко штамб. Мені просто подобається гортензії саме ось отакими кущами. Це дуже-дуже гарно. Ну, як же ж тебе звати? Ред, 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 Ред. Я не можу згадати. Всі інші гортензії в мене вони були всі підписані. Я обирала там кожний сорт, я читала описи до кожного, обирала саме те, що мені дуже подобалось і подобається. Але, на жаль, я не знаю, де хто в мене який сорт там посаджені в тій клумбі, тому що ну, губляться надписи, там, коли, ну, прополку робиш, чи просто навіть ходиш десь зачепив ногою і той колишик улетів, а потім не знаєш, від якого він куща. Тому так, на жаль, я не знаю, але в мене там всі гарні сорта, всі-всі гарні. Я знаю, що в мене там точно є Бобо. <laughs> Бобо я дуже хотіла і дуже люблю, але я його ледве не втратила після пересадки. Ну, він в цьому році в мене не квітує, але слава Богу, що живий. Подивіться.
Подивіться, ще колись я дороблю саме цю шпалеру, зроблю те, що я тут запланувала зробити, і це буде неперевершено, неперевершено. І ще би гойдалку сюди облагородити, так сказати. В нас зламався дах звідси, але він, в принципі, і не потрібен тут цей дах. Але я маю на увазі, ось тут все порвалося, сидіння, спинка, і воно таке, і ну, брудне, то зрозуміло, то в нас дощ був, але тут і коти постійно скачуть, і воно вицвіло, тобто вигляду немає зовсім, треба саму сідушку цю помити. Ну, оці от м'якенькі частини треба купити поролон і пошити. Пошити, і я хочу там купити якісь таке, знаєте, вже сьогодні чоловікові <laughs> казала, якесь таке покривало там чи плед, ну, це можна навіть в секонді купити за невеличкі гроші, просто щоб його накидувати тут, не робити чехли, знаєте, тому що все-таки чехли, ну, це не дуже зручно. А плед його завжди легко там постирати, попрати, прибрати його звідси, щоб коти не товклись, і буде гарно. Якийсь підібрати колір сюди. Я люблю вас. О, я вас люблю. Це дуже гарно. Ой, подивіться. Подивіться. І це ж ще, зважаючи на те, що це доволі такі, ну, <laughs> молоденькі сорта, можна сорта, кажу, кущички. Кущики доволі так і молоденькі. Коли це будуть вже дорослі кущі, уявіть, яка це буде краса. Тому в мене виникає і питання тут, на цю клумбочку. Тут, в принципі, більша частина дня сонечко, тому я думаю, тут посадити ці теж гортензії, ну, але вже тут карликові сорта, тут великі сорта вже не влізуть, або штамб, боже, <laughs> слухайте, я ж дійсно можу купити високі або наживцювати свої, ту ж саму ванілу, чи там інші свої високорослі сорта. І тут їх формувати вже під штамби, вирощувати штамбами. Все. Я вже хочу живцювати. <laughs> Я ледве стою, вірите? Я вчора так взялась за цю клумбу з молодилами, я так багато <laughs> зробила, пересадила тут, перебрала, що сьогодні я нічого робити не можу. Мало того, я не можу навіть нахилитись і присісти. У мене така кріпатура, в мене болить не тільки спина і ноги, ще й грудна клітина болить. Ну, вчора просто не буду я більше так багато працювати. Але я кажу, що навіть в такому стані мені вже хотілося б зараз живцювати гортензії і формувати їх в штамби.
Так, точно. От, бачите, з вами і корисно <laughs> не тільки вам розказую, а ще й щось, якісь ідеї приходять в голову, одразу їх проговорюю, щоб не забути. Так, тут дійсно <clears throat> в мене росли в цьому місці хости гейхери, але сонце вони горять і не дуже зручно тут було мені з ними. Тому дійсно зробити тут такий куточок, знову таки гортензієвий, штамби і карликові подушковидні такі ж шарики невеличкі гортензії, і буде просто, просто бомбезно. Так, хоч вівсяниця до гортензії ніякої його <laughs> відношення і немає, але я дуже хочу показати зараз, поки я тут, як, ой, якщо я присяду, як гарно, коли сонечко підсвічує ці суцвіття, як гарно виглядає вівсяниця. Звичайна вівсяниця сиза, але дуже-дуже вона гарненька. Так, ну і звідси показати гортензії. І зараз я з вами пройду до тієї клумби. Я хочу її саме зняти здалеку, щоб деякі гортензії вже видно, вони вже так трошечки підросли. Я хочу показати, що я маю на увазі. Тобто вони в мене всі посаджені на ось цій самій великій клумбі вздовж саду. І згодом ті сорта, які високорослі, вони будуть їх видно одразу, як заходиш, буде така стіна, і на передньому плані низенькі, там подалі великі, знову ж таки, оці рослини, які там зараз на передньому плані, і в цій передній клумбі, не передній, а ну, тій клумбі, яка от отут зараз за водоймою, тобто перед тією клумбою великою, то тут теж рослиночки будуть стригтись і буде краще проглядатись ось та задня клумба. Ай! І ось. Як заходиш, так, мені тут як заходиш, вже бачите, мені треба підстригти багато чого. Просто вже тут гортензії, деякі сорта дуже гарно видно. Це грін, якийсь грін. Це дуже класна гортензія. Зараз тут є паличка.
Little Lime. Це Little Lime. Неперевершений сорт. Просто я його обожнюю. Так, там вже ось, вже видно. Тобто я просто знаю, якими кущичками це все купувалося, які вони були манюхонькі, і тут, щоб їх не наступити, не висапати. Бабушка любить мене таке робити. Щоб не знищити, не нашкодити їм, то доводилось їх огороджувати і цеглою, і колишками всякими, щоб було видно. А зараз вже їх видно. І це не може не тішити, подивіться. Тобто навіть там далі. Так, прервалось, мабуть, відео, дуже шкода. Там далі навіть видно, там ще є і білі флокси, що також доповнює картинку. І також тут будуть посаджені ще перовські. І це буде виглядати дуже-дуже гарно. Там далі якраз можна побачити, щось в мене серце почало боліти. А там далі видно перовські біля гортензії, зараз туди пройду. Обов'язково хочу визначити, хоча б які зможу визначити сорта, хочу їх відмітити, попідписувати, тому що всі сорта, я ж кажу, обирала гарні, варті уваги, і я би хотіла би в подальшому їх розмножувати на продаж і собі теж. Ну, мені треба знати назви сортів обов'язково. Обов'язково. Теж така ажурна, прекрасна просто гортензія. А знаєте, також, як починаєш там заводити якісь сорта гортензій, то, ну, перше, що це купуються всі гортензії з такими суцвіттями набитими, великими, ну, в плані як Ваніла Фрайс, наприклад, да, для порівняння. А на такі більш ажурні, якби спочатку уваги не звертаєш, думаєш, та ну як, ну треба ж чим побільше, <laughs> чим здоровіше, щоб були суцвіття. А вже потім ти починаєш цінувати красу і таких от рихлих суцвіть, і вони дійсно гарні. Ну, це треба. От я не знаю, що це за гортензія така в мене. Ну, що ти? Її треба підстригти, сформувати, по-перше, вишняк вирубати.
Я не знаю, що це за сорт такий, що тут отаке суцвіття. Ну, такого не було. Тут гарний який сорт, чи це вона або пересаджена і хворіє, або щось цей, або ну, просто вона пішла в рост. Подивіться, який пишний кущ. Таке не має бути. Її треба прорідити, лишити пару паганів, щоб вона мені давала гарні суцвіття. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі, коли спочатку хочеться великих таких прям метелки, здоровенні такі, а потім починаєш і звертати увагу на такі ніжні, вони дуже ніжні, тендітні суцвіття і теж доволі гарні. Так, йдемо далі. Гортензії, гортензії, мої красунечки. Мої красунечки. Ця якась прям дуже-дуже білосніжна, прям аж. А тут суцвіття відкривається такого жовтого кольору. Тут якась, в мене, дивіться, це полістар. Це полістар, там підписана, і вона це одна з самих маленьких, низькорослих в мене гортензій. Можливо, є ще сорта більш нижчі, більш крихітні. Ну, в мене в колекції вона сама маленька. Її тут вже наповзає на неї ялівець, але я його обов'язково підстрижу, тому що вона має бути відкрита і радувати. Це дуже гарний сорт, дуже-дуже. Я її бачила. Так, тут в мене, господі, Самарська Лідія. Самарська Лідія, вона цвіла, я думаю, що це точно вона, ще доволі такий молоденький кущик, ну, буду ще за нею спостерігати. А що ж це таке? Знаєте, тут деякі колишки навіть в мене є. Тут, ой, тут навіть щось пінк якийсь. Так, Pink Promise. То в мене, до речі, то просто мені треба гарно полазити, пошукати, і назви я познаходжу. Оце дуже-дуже мене тішить. Отут якийсь здоровений вже кущ, мені так подобається. Це, навіть я його пам'ятаю, знаю, як звати, але забула. Не пам'ятаю, верніше, а знаю. <laughs> Знаю, як звати, але забула. Це такий доволі відомий сорт, там колишок є, але я не долізу. Я думаю, що хто знавець, хто розбирається в гортензіях, вони впізнають цей сорт. Такий він Такий ажурний, ажурний, прекрасний. Прекрасний просто. І поруч флокс. Подивіться, як гарно виглядає. Доповнюють одна одну. І тут перовський, але тут перовська маленька, тому її особо і не видно. Так, ось тут в мене графіті. Підписано графіті, чомусь вона ще не цвіте. Далі. Просто не можу нахилятись. Strawberry Blossom. Якщо я правильно прочитала, Strawberry Blossom. Так, там впала. Там впала паличка, я туди не долізу. Якийсь вже такий доволі величенький кущик. Знаєте, я шукаю один сорт, я щось не можу його знайти. Я не пам'ятаю, як він називається, я знаю, що я шукаю, але я не можу пригадати. Так, ну це не Фрайз Мельба. Фрайз чи Фрайз Мельба? А ну-ка, все-таки хочу. Ага. Щас називається. <laughs> Ну, то буде видно. Якщо це Фрайз Мельба, я її одразу впізнаю, коли вона буде вже міняти колір, тому що її видно. От, або це вона, або оце вона. Одна з двох. Я її точно впізнаю. Тут колишок є, але я вже не полізу. Дуже гарно виглядає. Тут теж гортензія, бачите, якось набрала масу, а цвітіння немає, тому треба це все обрізати, стригти. Ну і саме, що я хотіла показати, перовські з гортензіями виглядає дуже гарно. Дивіться. От якісь там сорта, це, мабуть, той сорт, що я шукала, я забула <laughs> просто. Якісь от рослиночки, знаєте, які були б, наприклад, з такими соцвіттями набитими, там, ну, такими важкими, знаєте, ну, велика маса квітів, було б не так гарно. А от перовське саме за рахунок цієї повітряності, так сказати, вона дуже гарно поєднується і доповнює гортензії, чи гортензії її доповнюють. Ну, як на мене, це дуже гарно виглядає. І флокси. І флокси дуже, дуже пасують до гортензії. Ви знаєте, я от зараз дивлюсь, що в мене тут <laughs> є вільні місця, і я так хочу ще гортензії, що я вам передати не можу.
Але ні. Так, тут флокс, тут гортензія, тут флокс. Такі флокси. От таких флоксів я хочу багато, мені щось дуже подобається. Такі флокси. І саме той сорт гортензії, що я шукаю, я не можу згадати, як називається, але я думаю, що це він отакий, <laughs> знаєте, як сказати вам, з такими продовгуватими квіточками. Блін, як же ж він? Skyfall, точно. Skyfall він є. Просто він мені дуже-дуже подобається. І Фрайс Мельба мені... Ой, не можу. Конфеті в мене є сорт. Ой, тут я кажу, як полазити, то слава Богу, що є тут поларбір, звісно, в мене є, а як же без нього? <laughs> Полярний ведмедик. Ну, отака краса. Ось. Гортензії, флокс малиновий там подалі. І перовські, але флокс зараз на фоні білих суцвіть гортензії виглядає такий прям от, ну, яскравою плямою. А коли вже гортензії починають змінювати колір, ті флокси, які ще квітують, отакі от яскраві, так, то вони вже якось не такими акцентами стають, тобто вони вже доповнюють, ой, господи, одна одну. Ну, дуже-дуже гарно. Мені здається, що до гортензій, в принципі, то підуть любі флокси, любих кольорів. Ось, наприклад, також тут рожевий флокс, а там далі гортензія, так, з білими. Здається, що зовсім інші різні кольора, відтінки, ну, прям зовсім. А як на мене, все одно вони дуже гарно пасують одна одній. Ну, мені так здається, принаймні, мені так подобається.
Ай, так, з цими треба розібратися. Це в мене таких два куща, які не хочуть чомусь квітувати. І оце наростили таку масу. Ну, це треба просто пообрізати, лишити самі такі міцні гілочки, і будуть тоді гарні великі шапки. Це однозначно. Просто те, що вони в мене не обрізані. Ну, така краса, друзі. Гортензії ростуть, і знову таки, коли купувала, думала, ой Боже, та коли воно там наросте. До речі, в мене є місця для гортензій ще. <laughs> Ще пару сортів можна сюди втулити. Там, коли купувала, ж кажу, що такі манюсінькі, думала, та коли воно наросте, коли це так довго, вони такі крихітні. Але бачите, все росте, треба просто набратись часу. Ну, але я особо і не звертаю, не ходиш ж там з лінійкою, не міряєш їх постійно. Ростуть собі і ростуть. Потім виходить ось така краса. Так, це ще вони доволі манюсінькі. Дуже гарно. Дуже-дуже. Я рада, що я зібрала, що <laughs> вони в мене, знаєте, не розкидані по всім клумбам. А ось тут посаджені. Ну, у мене ще є гортензії, я посадила в минулому році, восени посадила там, де в мене клумба трав'яна. Також там декілька сортів. Тут і біля гойдалки. В принципі, більше і немає. Я задоволена, мені дуже подобається. Я просто уявляю, коли вони виростуть, коли вони будуть дійсно великими, гарними, сформованими кущами. Якщо це вже зараз так гарно виглядає, то потім це буде просто, просто рай. Все, друзі. Піду я вже відпочивати, бо я вже не можу. Находилась за сьогодні, не знімала для вас. Буду тепер виставляти, показувати. Тому пока-пока. Гарного вечора вам, друзі.